Radio UA Chicago.
Отож, сьогодні представник Генерального управління розвідки України Андрій Юсов дав коментар стосовно вибухів у Москві та області, заявивши, що Росія також тепер відчуває наслідки повномасштабного вторгнення в Україну. Відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення в Україну, демонстрація на весь світ, що так звана Друга армія світу, звичайно, ніяка не друга, і вона навіть не може дати раду із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається. Працюємо далі, сказав Юсов в ефірі телемарафону. За його словами, подібних інцидентів буде все більше і більше, тому Росія, готуйся.
Також злітна смуга аеродрому в Ростові всіяна пораненими окупантами. Автор відео розповів, що літак із пораненими мали відправити до госпіталя у Москві. Однак виліт перенесли на вечір через атаку дронами по російській столиці. Він поскаржився на скотське ставлення до поранених бійців, яких залишили чекати на виліт цілий день просто на злітно-посадковій смузі під пекельним сонцем.
Насправді нічого дивного, і от, наприклад, Путін готується захищати свій режим, тому дає Росгвардії танки. Ну, тобто, ми прекрасно розуміємо, ну, як це буде все відбуватися. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. Отож, як він говорить, що таке Росгвардія? Це інститут, створений для захисту режиму всередині держави. Якщо він дає важке озброєння Росгвардії, то це означає, що в принципі робиться ставка на майбутнє придушення заколотів. Ну, ось і маємо.
Цікаво. Цікаво, що росіяни, власне, ось так вже почали сприймати наслідки цієї війни. Бачимо, дійсно, Путін трішки переляканий тим, що може бути зміна режиму, а інші представники російської пропаганди теж вже почали, власне, міняти одяг на собі. Про що йде мова? Мова йде про те, що на Раша ТБ можна побачити те, як пропагандистка Скабєєва вивчає українську мову. Так, українську мову. А навчальним матеріалом для Скабєєвої став дитячий мультсеріал «Казки від Кро-Кро», а від анімаційної студії «Квартал 95», як не дивно, кадри якого, власне, показали у програмі «60 хвилин». Пропагандистка в прямому ефірі старанно повторювала за головним героєм слова «Ї» – їжаки, «Б» – Байрактар та «Ш» – шеврон, «Я» – «я янголи». А, ну, останнє, напевно, їм не дуже пасує. Звісно ж, над вимовою ще працювати і працювати, але бачимо, що намагання є. Ну, а цікаво, що ж буде далі.
А є так само інформація про те, що російського актора, путініста, зірку серіалу «Універ» Віталія Гогунського не пустили до Грузії. Як повідомляють РосЗМІ, Гогунський прилетів туди, аби взяти участь в одному з телепроєктів. Однак артиста не випустили з аеропорту, путініста розгорнули з Грузії назад до Росії.
Нагадаю, що з початку повномасштабної війни Віталій Гогунський, який, до речі, родом з Кременчука, підтримав геноцид українців. На одному з російських шоу путініст заявив, що людям на Майдані Незалежності давали наркотики. Крім того, він їздив і на окуповані українські території, де 2022 року просто на фронті розважав російських загарбників.
А от в Алушті дівчата відірвалися під Сердючку і потрапили до лап ФСБ. В аквапарку окупованої Алушти троє дівчат-аніматорок станцювали під пісню «Гуляночка» Вірки Сердючки, за що їх затримала поліція з ФСБ та примусили співати хвалебну пісню про диктатора Путіна.
Ось така у нас гуляночка співає Вірка Сердючка в своїй пісні. Ну, бачимо, в них гуляночка трішки інакша. Як вам взагалі новини, які відбуваються на Росії? Як вам ця тенденція їхня?
Прекрасна тенденція до самознищення. <laughs>
Так, чудово.
Radio UA Chicago.